Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головне. З перших вуст про події на Сході. На Полтавщину лише на один день повернувся доброволець, який утік із полону терористів. Забезпечення органами виконавчої влади прав громадян на доступ до інформації та участі в управлінні державними справами. Круглий стіл в обласній державній адміністрації. У Полтаві планують створити сайт «Єдиний інформаційний центр допомоги Полтавщина». Він покликаний упорядкувати роботу із переселенцями та небайдужими, котрі бажають їм допомогти. У Полтаві затримали велику партію цигарок, яку власник хотів відправити друзям, воякам української армії. Природа потребує допомоги. За останні п'ятнадцять років завдяки послідовній роботі спеціалістів у мисливських угіддях Полтавщини значно збільшилася популяція диких тварин та птиці. Прес-служба ес бе у повідомляє, співробітники Служби безпеки України в Полтавській області двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року припинили злочинну діяльність мешканця Полтави тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, який готував розповсюдження на території Полтавщини друкованих матеріалів сепаратистського змісту. В офісі та помешканні злочинця вилучено примірники газет, які долучено до кримінального провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» Кримінального кодексу України. За даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на тривалий термін. Він полтавський доброволець, який служить у батальйоні «Айдар». Нещодавно втік з полону, коли знаходився у лікарні після поранення. Він пишається тим, що служить в одному підрозділі з Наталією Савченко, з Надією Савченко, а також підтверджує, що патріотично налаштованих українців на Сході більше, аніж ми думаємо. В ексклюзивному матеріалі нашої журналістки Наталії Святцевої сповідь добровольця, який лише на один день завітав додому на Полтавщину.
Це один з бійців батальйону «Айдар», один з наших полтавських героїв. Ну, прізвище називати не будемо. Це осколочне поранення осколкове в спину. От куля попала в бронежилет, в край бронежилета і прочесала по тілу.
Я посчитал, что я нужен там. Там хорошие люди, там с нами служат майдановцы, ребята на Майдане служили, ну вот стояли на Майдане. У нас обалденный коллектив.
Який настрій там у бійців? От який у них є в них бойовий дух?
У них самый боевой, самый веселый дух за свою страну. Мы каждый вечер поем гимн Украины. Вспоминаем про Небесную Сотню. Когда мы приходим, мы приходим в любой поселок в том регионе, где мы стоим, к нам люди обращаются и просят: люди, ребят, не уходите от нас, пожалуйста.
Просто останьтесь с нами. После того, как меня прооперировали и вытянули осколки, я вышел в сопровождении на улицу, и местные жители помогли мне просто уйти оттуда. Они желали, они, ну, они молодцы там все. И многие разговаривают на украинском языке, и когда мы заходим в магазин и говорим «Слава Украине», все отвечают «Героям слава». Полтавской громаде очень большое, волонтерам нашим, населению нашему огромнейшее спасибо. То, что они для нас делают, это мне тяжело говорить сейчас.
Скажіть, у вас з вами там разом була Надія Савченко.
Пуля – это золото. Она молодец, она со всеми хороших.
Як ви з нею?
Она называется нас всех Полтава. Она взяла автомат, пошла прикрывать наших ребят. Не каждый даже мужчина сможет это сделать, как делает она. Поверьте.
Ці бронежилети були придбані завдяки Юрію Бублику і Полтавській обласній організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Большое ему спасибо.
Хочу, щоб наші хлопці полтавські повернулися живими і повернулися здоровими. Якщо і зазнають якісь травм, щоб ці травми були мінімальні, які підлягають лікуванню, тому що їх чекає мирне, цивілізоване суспільство. Я переконаний в тому, що війна буде недовго, ми здобудемо перемогу, і Україна буде вільною, незалежною державою, збереже свою територіальну цілісність.
Цей полтавський доброволець завітав до Полтави, аби забрати чергову партію бронежилетів, які закупив народний депутат України Юрій Бублик. Волонтери ж полтавського батальйону небайдужих передали для цього підрозділу прилад нічного бачення. Підтримуємо наших захисників. З рук у руки громадські волонтери Полтавського неофіційного фонду підтримки військовослужбовців Сходу вже протягом місяця здійснюють збір і передачу необхідних речей українським захисникам. Ця волонтерська команда, яка організована за ініціативою громади Свято-Успенського собору, добре відома як Полтавський батальйон небайдужих.
Що люди привозять, тобто, зокрема, це продукти харчування відправляли, і одежу, і полотенце для бриття, і фонарики. Зараз збираємо грошову допомогу.
По дорозі ми заїхали в Чутово. Тут люди знесли все, що можуть вони знести, нашим воїнам, десантникам, нашому полтавському гарнізону. Ну, саме головне, що ми доставили його по назначенню. І люди небайдужі несуть і несуть, і ми будемо возити.
Завдяки такій волонтерській роботі, яка здійснюється добровольцями та членами родин самих воїнів по всій Україні, хоч якось підтримується соціально-побутовий і навіть стратегічний рівень наших Збройних сил. Адже допомога українській армії – це сьогодні сімдесят відсотків вирішення проблем військових саме волонтерами.
Приємно мені зазначити, що і подякувати в першу чергу населенню нашої області, міста безпосередньо Полтави, в тому, що люди піднялися і почали розуміти, що армія, вона є народна, тому що дійсно на сьогоднішній день ситуація склалася така, що армія не має того фінансування, яке необхідно.
Щиро дякувати всього серця всіх людей, волонтерів, які допомагають нам матеріально, е, фінансово.
В цей приїзд до військовослужбовців Полтавського батальйону територіальної оборони волонтери Полтавського батальйону небайдужих привезли не лише речі, які зібрали небайдужі полтавці та жителі Чутівського району, але й свіжі випуски Полтавського вісника, довгоочікувані бушлати, прилади нічного бачення, тактичні ліхтарі та решту того, що допомагає військовим здійснювати патрулювання і оборону цілодобово та якісно.
Спасибі велике всім полтавчанам, хто збирав гроші на ці бушлати. Вони нам дуже пригодилися.
Особисто поцікавився тим, як живуть полтавці у своєму розташуванні на Сході, заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Роман Чабановський.
Можливо, ми зараз розплачуємося за те, що неналежну уваги приділяли саме розбудові нашої держави, нашої армії. І фактично ви є ті, на чиїх плечах сьогодні лежить отой фундамент будівництва тої великої структури, тих Збройних сил, насправді, України, які в майбутньому повинні забезпечити існування нашої держави і нашої нації.
Дочекалися у трьох підрозділах Полтавського батальйону територіальної оборони і бронежилетів четвертого ступеню захисту, які закупила обласна влада військовим. А архієпископ Полтавський та Кременчуцький владика Федір не лише координує роботу волонтерської команди, але й особисто вже не вперше відвідує наших земляків на Сході.
Бачення. Отака цяцька, я перший раз її сам бачу. Ви могли вести нічне спостереження. Скажу, що вся Полтава вас підтримує, тільки чують, що ми збираємо кошти, що ми е, збираємо е, там речі, продукти, люди підходять самі, здають кошти, приносять все, що може.
Дитячі ж малюнки, які передають маленькі полтавці захисникам, знаходяться у табірному містечку на почесному місці і нагадують воїнам, кого і чому вони захищають.
Працівники Полтавського комунального підприємства «Шляхово-експлуатаційна дільниця» знову страйкують. У обласному центрі поблизу Полтавської міської ради пікетувальники на десять хвилин паралізували рух громадського транспорту. Колектив та профспілка підприємства виступають проти скорочення штату. За їхніми словами, вже завтра хочуть залишити без роботи більше двадцяти працівників. Нагадаємо, раніше представники профспілки начальнику ШЕДу висловили недовіру. Нині колектив вимагає від Полтавського міського голови негайно втрутитися в ситуацію, аби не допустити звільнення працівників.
Сьогодні люди підприємства, комунальне підприємство ШЕД, яке наводить лад в Полтаві, яке повинно наводити лад в Полтаві, на превеликий жаль, не, не, не отримали допомогу ні від міського голови, який втік, ні від помічників, які не захотіли нічого відповісти. Більше того, сьогодні були, запросили сюди голову державної адміністрації Бугайчука, а також прокурора Закорецького і, і начальника міліції Коршуна. На превеликий жаль, жоден із них не вирішив питання. Завтра вже де порядка десяти чоловік на роботу, на робочі місця не будуть допущені в підприємстві ШЕД. І післязавтра ще десяток, і таким чином намагаються звільнити людей з, з підприємства незаконно.
Ми проводимо тут акцію протесту, щоб нас, так сказати, місцева общественность і люди замітили про наші проблеми, тому що в нас саме перше це происходить скорочення людей в кількості двадцяти двох чоловік. Значить, міська влада цьому способствує, ніхто не обращає на, на наші проблеми внимання. Ми обращалися до міської, куди ми не обращалися, в органи всі, писали письма, все писали, але ніхто до нас не обращає внимання. Сьогодні, так сказати, при помощі народних депутатів і этот, общественних організацій, громадських організацій, ми організували акцію протесту, щоб нас побачили наші проблеми.
Депутати обласної ради закінчують обговорення порядку денного двадцять третьої сесії обласної ради шостого скликання, яка відбудеться двадцять сьомого червня. Вдруге питання, які вносяться на розгляд пленарного засідання, розглянули члени постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Вперше п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету спрямують на фінансування регіональної програми «Територіальна оборона». Члени бюджетної комісії підтримали запропоновані зміни та рекомендували додатково спрямувати один мільйон гривень на підтримку переселенців з Луганської, Донецької областей та Криму. Понад шість мільйонів гривень планують витратити на проведення робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах області. Збільшать і видатки на ремонт дороги в Хоролі, якою їздять великовантажні авто.
Пояснювальні записки на даний час враховано знову ж таки ці зауваження, і ми маємо повний, скажімо, на сьогоднішній час перелік об'єктів по районам, які, скажімо, за зверненнями голів адміністрацій будуть включатися до об'єктів, що будуть фінансуватися за рахунок фонду, який має суто спеціалізоване призначення. На сьогоднішній час загальна сума, скажімо, по цих об'єктах, яка планується, це шість мільйонів сімсот вісімдесят шість тисяч чотириста десять гривень. Залишок нами було прийнято, знову ж таки, і, скажімо, врахуванням рекомендацій, зокрема фінансового відділу, це є два мільйони сто шість гривень.
Актуальні питання забезпечення органами виконавчої влади права громадян на доступ до інформації та права брати участь в управлінні державними справами. Про це йшлося на засіданні круглого столу в обласній державній адміністрації. Його організували Головне управління юстиції в області та Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації напередодні вісімнадцятої річниці Конституції України.
Крім фахівців у цій сфері в обговоренні взяли участь представники громадських рад при обласній раді та обласній державній адміністрації та громадських організацій.
Доступ до інформації та участь в управлінні державними справами – конституційні права людей, передбачені відповідними статтями головного документу країни. Українці, прагнучи змін на краще, хочуть не просто бачити при владі порядних, кваліфікованих посадовців, а й контролювати їхню роботу та вказувати на недоліки.
Отримати будь-яку інформацію про діяльність. І державний е, службовець повинен звітуватися, не тільки, як це передбачено депутатами, а й державний службовець відповідно до своїх обов'язків. Він повинен виконувати виключно в межах закону, а коли відбуваються певні перевищення, то народ е, зазвичай це в першу чергу повинен контролювати, вбачати і говорити всім посадовим і державним службовцям, де межа його і де він повинен не переходити цю межу.
Однак і критика теж повинна бути розумною і мати свою межу, зазначає головний юрист області. Тобто громадськість має усвідомлювати, що головне не стільки робити зауваження, скільки допомагати представникам органів державної влади і місцевого самоврядування здійснювати якісні зміни у роботі і набувати кращого досвіду. І в цьому не останню роль відіграють громадські ради при органах державного управління.
Це вже створена громадська рада, яка має фаховість, тобто підібрані люди, які мають якусь фахову підготовку, мають відповідну професійну підготовку, і вони можуть не тільки, знаєте, зі сторони просто говорити або вислуховувати і дорікати, або критичні зауваження. Вони дійсно роблять певні зауваження от, по фахових питаннях, по контролю, по неперевищеннях певних посадових там обов'язків.
Серед іншого, учасники круглого столу говорили про перспективи та шляхи вдосконалення системи електронного урядування, роль державного службовця у підвищенні рівня поінформованості громадян, про цілі та зміст механізму реалізації державної політики, інноваційні форми надання інформаційних послуг громадянам у сфері земельних правовідносин та пенсійного забезпечення, а також про інформаційне наповнення офіційних сторінок інтернет-мережі державних установ та організацій.
У Полтаві активісти громадської спілки «Полтавська громада» та Єдиного інформаційного центру «Майдан Полтава» ініціювали створення спеціального сайту для переселенців та тих небайдужих, котрі бажають їм допомогти. Як працюватиме цей інтернет-ресурс, дізнавалися наші кореспонденти.
На сайті «Єдиний інформаційний центр допомоги «Полтавщина» буде розміщуватися вся інформація про допомогу переселенцям із Крима, Донецької та Луганської областей. Наприклад, чого терміново потребують ці люди, у якій сфері можуть працювати, де знайти їм житло.
Наша мета створення цього сайту заключається в тому, щоб ми могли систематизувати інформацію, тому що робота робиться велика, людей багато, але системи як такової немає. От. І для того, щоб ми могли більш широко спілкуватися з людьми і збирати інформацію, і поширювати інформацію, Для того ми і вирішили цей сайт створити.
З кожним днем роботи кількість переселенців, котрі потребують допомоги, збільшується, та й полтавців, котрі бажають підтримати, відгукується все більше. Багато хто звертається до центру із пропозиціями допомогти військовослужбовцям. На сайті буде можливість цю інформацію максимально упорядкувати та розповсюдити.
Наша задача сделать так, чтобы в сознании каждого полтавчанина э, была мысль о том, э, куда нужно обратиться, чем конкретно можно помочь и что конкретно нужно сделать.
На сайті планують звітувати і про допомогу, яка вже надходила, куди вона була спрямована тощо. Це для того, щоб люди, котрі відгукнулися на чуже горе, впевнилися в тому, що їхні зусилля не були марними і допомога надійшла вчасно та за адресою.
Сайт – это первая ступень. Вторая ступень – это социальные сети. Информация по приходу на сайт будет автоматически идти по всем социальным сетям, и будут э, сидеть люди, которые будут заниматься репостами, ну, стараться максимально это распространить.
Нині сайт ще знаходиться в процесі розробки.
Затримали на вулиці людину, звинувачують у контрабанді, а він же хоче допомогти українським бійцям, які воюють на Сході. Приїздіть, розберіться. З таким проханням звернулася до нас на телебачення одна із полтавок. За кілька хвилин на місці події працювала знімальна група.
Рік тому полтавець Олександр Герасименко купив для себе через інтернет велику партію вітчизняних цигарок. Заплатив більше десяти тисяч гривень. Запалив і зрозумів – не вища якість.
Там тютюнові вироби. З ДАІ машини виходять е,
Про що і повідомив у податкову. Звідти приїхали, товар вилучили, ще й порушили кримінальну справу, мовляв, зберігав, аби збути. На суді чоловіка виправдали. Криміналу немає, цигарки – приватна власність.
знову тільки жебру.
Але податкова ініціювала адміністративну справу для того, щоб відібрати тютюнові вироби. Ще й звинувачували, що я хабарі давав, заявив Олександр Герасименко. Та судді знову стали на його бік. Приїздіть, забирайте товар, повідомили із податкової цими днями. Щойно хлопець з друзями завантажив ящики з цигарками, авто зупинив наряд патрульно-постової служби.
Ну, перевірили документи водія, там все нормально. Поглянули ж в багажник, е, що там, там тютюнові вироби. З ДАІ машини виходять, е, ну, це працівники міліції. Е, Виходять і кажуть, що так і так, ми їх вилучатимемо, будемо протокол огляду. Там.
Я лише хотів відправити цигарки своїм друзям, які воюють на сході, а тепер, певно, знову доведеться бігати з папірцями і доводити слідчим, що не винен, говорить пан Олександр.
На яких підставах, кажу, от в мене є підстави, що я їх е, тільки отримав. Якщо ви будете їх вилучати, кажу, я їх взагалі ну, це... І тут діло в тому, що протоколів, ну, там
А в натовпі час від часу лише перешіптуються. Цигарки міліціонери заберуть собі.
У меня муж три месяца в армии воюет в Славянске. Я попросила вот как бы от, от людей, от прохожих, просто от людей. Пожалуйста, давайте поможем ребятам. Почему не собрать вот эти сигареты и не отправить их в армию? Я знаю, что это такое, звонят каждый день, вышли, пожалуйста, пятьдесят рублей на сигареты, потому что пятьдесят человек, мальчиков стоят в Славянске, погибают, и нечего курить.
На місце тютюнової події викликали й свідків. Однак перехожі розказали, хлопці були п'яненькі. У старшого ж групи журналісти поцікавилися, чому затримали людину і вантаж. Відповідь без коментарів. Триває слідство.
Мільйон гривень хоче відсудити у інтернет-видання «Полтавщина» адвокат Володимир Дубровський. Приводом для судової тяжби про захист честі, гідності та ділової репутації стали дві статті видання. В одній з них йдеться про колишню дружину адвоката Людмилу Добровольську. Вона говорить, що її чоловік Володимир Дубровський, цитата, з яким вона прожила в шлюбі понад двадцять років, останні шість років бив її. Кінець цитати. Цей інцидент спричинив ряд судових процесів між Дубровськими. Урешті жінка отримала розлучення. У другій статті також згадують адвоката Дубровського, але уже зведені доньки полтавського юриста Артема Павлова. Останнього звинуватили у розбійному нападі. Цитата: «Справа проти їхнього батька була сфабрикована за проханням Володимира Дубровського». Кінець цитати. Тож двадцять четвертого червня відбулось засідання Октябрського районного суду. Пан Дубровський позивається до Полтавщини та тих, хто давав інтерв'ю виданню. Поки що у справі оголосили перерву, адже потрібно визначити юридичний статус інтернет-видання «Полтавщина». На засідання суду оператора знімальної групи не впустили. Позивач пан Дубровський від будь-яких коментарів відмовився. А от майже з усіма відповідачами наші журналісти поспілкувалися. Респонденти інтернет-видання «Полтавщина» говорять, що журналісти їхніх слів не перекручували. Далі пряма мова.
Ему не понравилось то, что эти люди там говорили. Он считает эту информацию неправильной. Мы же вообще считаем, что все это он затеял с единственной целью – наказать людей, которые делают что-то, что господину Дубровскому не нравится. У него была возможность опровергнуть эту информацию. Мы дважды ему предлагали эту информацию опровергнуть, однако он ее <clears throat> опровергать не стал.
Пан Дубровський е, мав деякі відносини з моїм батьком Павлом Артемом Віталійовичем, внаслідок чого виникли, е, виникло кримінальне провадження, відкрите зараз. Е, і оскільки е, нас ніхто не хотів чути, не було ніяких доказів, ніхто нічого не міг довести, ми вирішили звернутися е, в інтернет-видання «Полтавщина». І вони нам допомогли, ми розмістили декілька м, тезисів, скажімо так, е, про справедливість. Ми не позивалися е, на гідність, на честь пана Дубровського, ми просто виклали об'єктивні факти, внаслідок чого на даний час перебуваємо в суді.
Инцидент, который происходил между э, нашим отцом и Дубровским, заключался в том, что наш отец представлял интересы его жены, бывшей супруги, собственно говоря, чье второе интервью находится в этом интернет-выдании «Полтавщины». Ну и, конечно же, такая, ну, как бы такая правда, она никому не понравится, потому что она не в состоянии была добиться справедливости нигде, ни в судах, ни в милиции, подавая тысячу заявлений и так далее. Это все зависало. А он, имея свои рычаги, скажем так, пользуясь ими, закрывал все свои дела.
За останні п'ятнадцять років у мисливських угіддях Полтавщини значно збільшилася популяція диких тварин та птиці. За даними обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок, звірів у лісах навіть більше норми. І все це завдяки цілеспрямованій роботі членів товариства та єгерських служб. Під час холодів вони постійно підгодовують диких тварин. Протягом останніх трьох років в області побільшало і диких птахів, яких закуповують за членські внески та випускають у природу.
Щороку на відтворення та охорону фауни обласна організація Українського товариства мисливців та рибалок витрачає кілька мільйонів гривень. Значна частина коштів йде не лише на закупівлю кормів, а й тварин та птахів. Завдяки цьому побільшало у лісах Полтавщини не лише лосів, козуль та диких кабанів, а й диких качок. До речі, підгодовують їх працівники У Т М Р на власному подвір'ї.
Останні роки, десь років п'ять назад, вже дійсно на водоймищах нашого району можна було побачити водоплаваючу дику качку. Це зв'язано було з тим, що і вода трошки впадала. Ну, я б не сказав, що це все основна причина. Основна причина це в тому, що С Г підприємства почали вирощувати тільки соняшник, кукурузу. Вони забули, що таке жито, що таке пшениця, що таке ячмінь. Ясно, що качка, як вона могла тут селитися.
Вперше диких качок члени товариства випустили в природу три роки тому. Нині їх тут цілі зграї.
Ви бачите, їдемо, на кладках сидять утята, рибу розводимо, тут багато лисок, утят, лебеді заселились. Прекрасно. Люди приїжджають віддихати, багато наробили столів кругом затону. І хочемо, щоб зробити затін мекою відпочинку нашого району. Хотілося б це, звичайно. Бо так як віддихати дуже вже ніде, то хочеться тут, на природі. Лук увесь засіяний полуницями, людей приїжджає багато по полуниці. Звичайно, дуже прекрасно і на природі, на свіжому воздусі, порибачить. Це то, що треба.
У підпорядкуванні Полтавського госпрозрахункового мисливсько-рибальського підприємства обласної організації У Т М Р майже п'ять тисяч гектарів угідь. У лісах Великобагачанського району господарюють з дві тисячі четвертого року. На той час диких звірів та птахів тут побачити було тяжко. Корми для тварин закуповують за членські внески мисливців. З державного чи обласного бюджету на це не отримують жодної копійки, хоча організація щороку перераховує не один мільйон гривень податків.
Ніколи не звертали увагу на конкурентів. Ми дотримуємось принципу, хоч сьогодні є проблема. Ми знаєте, який є стара така мудра прислів'я: собака лає, а караван йде.
Якщо ми будемо зупинятися на те, хто там щось про У Т М Р говорить, ми не будемо вирішувати конкретні сьогоднішні справи. А сьогодні природа потребує від нас допомоги. От ми бачимо качки. Да, вроді би так воно взято, от красиво вони плавають, але практично в цьому регіоні їх вже не було. І на протязі трьох років ми займаємося, щоб вони були, щоб їх було більше. І найголовне сьогодні шукати, хто правий, хто не правий, а більше займатися допомагати природі.
Саме завдяки роботі єгерської служби нині не лише у Великобагачанському районі, а й на території всієї Полтавщини дикі качки вже не дивина. Радіють не лише члени товариства, а й гості, які часто зупиняються, аби сфотографуватися із птицею.
двадцять четвертого червня розпочався чемпіонат Полтави з футболу. У ньому беруть участь десять команд. На відкритті чемпіонату на стадіоні «Динамо» побувала і наша знімальна група.
Десять аматорських команд, представниць різних трудових колективів, підприємств, організацій та учбових закладів беруть участь у цьогорічному чемпіонаті Полтави з футболу.
Соревнования традиционно идут в два круга э, с небольшим перерывом, и э, они длительные, более шести месяцев. То есть э, итог наших соревнований будет в начале октября, мы узнаем звание чемпиона города Полтавы две тысячи четырнадцать.
Матч відкриття турніру був символічним, адже в ньому зустрілися ветерани полтавського футболу «Зоря Ворскла» та юні гравці з дитячо-юнацької футбольної школи «Ворскла». За перших виступає велика кількість дуже відомих у минулому гравців, як, наприклад, Олександр Милащенко, Юрій Мармач та Іван Шарій. Крім того, ветерани нещодавно виграли весняний кубок Полтави, тому їх вважають фаворитами першості.
Будем играть против молодежи, думаю, им будет и поучительно играть против таких мастеров, как Шарий, Кислов, Ротань. Так что,
Пару слов, возможно, там в процессе игры поучительных им скажете.
конечно, обязательно. Без этого не бывает. И хороших, и, и не очень хороших. Ну, это футбол.
Сейчас, конечно, не самое лучшее время для Украины, но мы пытаемся что-то делать, играть в футбол.
Показати змістовний та хороший футбол ветеранам вдалося, адже вони впевнено перемогли молодих ворсклян п'ять два.
І на завершення штормове попередження від Українського гідрометеорологічного центру. двадцять шостого червня в Україні у зв'язку з переміщенням циклону з Балканів очікуються складні погодні умови. Вночі в Карпатах, Хмельницькій, Вінницькій областях, вдень у центральній і північній частинах України сильні, місцями дуже сильні зливи, грози, пориви вітру та шквали п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. На півночі та у центральних областях подекуди град. Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу. Побачимось.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень часом дощ, місцями сильний, гроза. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Полтаві вночі плюс дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.